Дніпропетровськ провів в останню путь ще 21 тимчасово невстановленого солдата. За загиблими воїнами відслужили панахиду священики різних конфесій. Попрощались з героями і військові, які щойно повернулися із зони проведення антитерористичної операції. На прощанні була і наша знімальна група.
На панихіду по тимчасово невстановленим захисникам України прийшли більше сотні людей. Усі вони вшанували загиблих солдатів квітами. Люди не стримують емоцій. Від вигляду накритих прапором труни з номерними знаками сльози навертаються не тільки у жінок, а й у загартованих боями військових. Тетяна втратила сина під Шахтарськом. Панахида за загиблими солдатами нагадує їй про тільки-но пережиту трагедію, але жінка просто не могла не прийти.
Я не могу просто не прийти сюда сегодня, потому что это наши дети. Еще раз говорю, я слышала эту фразу: самое страшное в жизни — хранить своих детей. Ее не поймешь, пока не испытаешь.
Я прийшла, щоб почтити пам'ять погибшим, які погибли за нас усіх, за нашу рідну Україну. От, вічна їм пам'ять і вічний покой. А ми будемо їх помнити все время.
Біля трун стоять військові, які 2 дні як повернулись з АТО. Бійці кажуть, знаходитись тут сьогодні – це поклик серця, адже на сході загинули їхні товариші.
Є велике бажання, щоб найбільш скоріше всіх військовослужбовців ідентифікували, і вони все-таки на могилах своїх отримали свої настоящі імена, військові звання, імена, прізвища і імена. Щоб держава, щоб кожен військовослужбовець, кожна людина нашої держави пам'ятала цих героїв, щоб вони жили в наших серцях вічно.
На питання, де саме загинули бійці, військові відповідають, це не має значення. Вони полегли, захищаючи вітчизну. Сьогодні панахиду служать за героями України, а прізвище, ім'я та військове звання – це питання часу.
Це загинули на сході України під час Другої, Третьої світової війни. Давайте так. Не під час АТО, а дійсно люди загинули під час військової агресії сусідньої держави, захищаючи свою землю. А яка різниця де? Під Шахтарськом, під Донецьком, під Іловайськом. Вони загинули, захищаючи свою державу.
Командир штабу нацзахисту запевняє, те, що сьогодні ховають невстановлених солдатів, провина військових командирів, і вони мають за це відповісти. Надалі ж в армії планують ввести іменні жетони. Їхнє виробництво вже розпочали.
Ми цю думку не просто підтримуємо, ми її намагаємося втілити в життя. Тому що без цього ніяк далі.
Захисників України поховали на Краснопільському кладовищі. З п'ятим похороном кількість могил збільшилась до 95. Люди сподіваються, що незабаром замість номерних знаків на них з'являться іменні таблички. Артем Куля, Олександр Пронський, новини 11 каналу.